Вітаю, ви дивитесь новини Live. І я Марта Байдака. Сьогодні перебуваю на освітньому форумі під назвою «Партнерство освіти, бізнесу та влади заради розвитку України». Зокрема, ідея цього форуму – це створити певний діалоговий майданчик, на якому будуть обговорювати співпрацю всіх учасників систем кар'єрного супроводу, зокрема, як студентів, абітурієнтів і не тільки. Детальніше, до чого тут бізнес і як сьогодні бізнес буде допомагати профтехосвіті, дізнавайтесь на нашому телеграм-каналі Новини Лайв Львів, а також на нашому сайті Новини Лайв.
Сьогодні на Львівщині є сорок сім закладів професійно-технічної освіти, в яких станом на перше січня навчалося близько двадцяти тисяч студентів. Звичайно, з першого липня ми маємо старт вступної кампанії двадцять чотири двадцять п'ять. І станом десь на тридцяте липня у нас виконання регіонального замовлення близько шістдесяти двох відсотків. Якщо говорити про тенденцію з минулим роком, ну, вони майже, скажімо, крокують одна з одною ці цифри, так, але все-таки очікується гірший показник. Та тенденція є по цілій Україні, вона пов'язана з багатьма причинами. Але ми робимо багато заходів, в тому числі профорієнтаційних, з закладами, з, спільно з партнерами, з роботодавцями, бізнесом, щоб якомога більше студентів все-таки обирали професійну технічну освіту.
Сьогодні це безсумнівно, що ми нарешті повернулись до її цінності, тому що попередні десятиліття це було інакше. І чому? Ключовим було те, що люди, які були вищої освіти, мали з часів Радянського Союзу часто вищу заробітну плату. Але питання, скільки нам потрібно людей вищої освіти? У нас великий відсоток людей з вищою освітою, я б сказала, з дипломом про вищу освіту, а не вищу освіту. Бо в світі виявилися ці знання неконкурентні, бо часто вони обмежувалися дуже умовно знаннями. І відповідно, я, наприклад, закінчила економічну кібернетику. В мене мало хто працює взагалі в системі, яка потребує вищої освіти. Це в загальному, це тенден... на моїй прикладі моєї групи, я говорю про тенденцію, яка існувала в освіті. Ми не розуміли цінності доброго слюсаря, доброго пекаря. Перукарями в нас, правда, всі здавали з курсів, і ми побачили зараз, що в цьому плані ми конкурентні, але є спеціальності, які ти не можеш здобути на курсах, які насправді потребують навчання. І сьогодні ми до цього повертаємося.
Цей форум нам допомагає організовувати швейцарсько-український проект DECIDE, разом з яким ми започаткували новий напрям його роботи DECIDE Профтех. І в рамках нього ми хочемо більше познайомити наші заклади освіти з представниками бізнесу. Сьогодні тут буде багато бізнесів, які будуть розповідати про успішні кейси співпраці з закладами освіти. Ми віримо, що саме ці кейси співпраці – це якби Те, що нам потрібно розповсюджувати, те, що потрібно, щоб було в усіх закладах освіти, вони є дуже різноманітні. Тут зібралися люди з усіх областей України, директори закладів освіти, заступники голів обласних адміністрацій, директори департаментів освіти, ті, хто відповідають за професійну освіту по всій країні, для того, щоб обмінятися досвідом, почути про такі кейси співпраці, також почути від нас про ті проекти, які ми починаємо робити разом з Десайдом, разом з іншими міжнародними партнерами. Ми часто кажемо, що, наприклад, наша університетська освіта не відповідає потребам ринку праці. Що ж тут казати про там всю іншу освіту? А професійна освіта, вона має в першу чергу відповідати потребам ринку праці, тому що вона готує набагато швидше, люди одразу йдуть працювати, вони мають бути до цього готовими. Для того, щоб зрозуміти, чим, чому їх вчити в світі, який динамічно змінюється, треба багато спілкуватися з тими людьми, хто їх наймає потім. Цього року держава виділяє п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень на осучаснення майстерень в закладах професійної освіти. Ми віримо, що саме майстерні і обладнання – це така найважливіша інвестиція, яку ми можемо зробити. Але крім цього, у нас є безліч проєктів з різними міжнародними партнерами, там, де проводиться, наприклад, термомодернізація, або встановлюються сонячні панелі, або е, теж закуповується обладнання, сільськогосподарське обладнання закуповується з японським урядом. Тобто є багато різних проєктів, які нам допомагають вкладати в професійну освіту. Є багато проєктів, які спрямовані, наприклад, на те, щоб в професійній освіті збільшувався сегмент освіти для дорослих. Тому що у нас дуже багато внутрішньо переміщених осіб, буде дуже багато ветеранів, люди хочуть змінити свою професію, шукають нову освіту, і ми хочемо, щоб ці майстерні, це нове обладнання також використовувалося і для освіти дорослих.